Слава Ісусу Христу! Так, повернув я ще до одного березівського газди.
Дивись на камеру.
До Івана.
Позуй файно.
От дивіться, хочу показати вам Машу, дочку героя. Давно я її показував, то зовсім було не то. Коли я не приїду, вона все краще, краще і краще. Нагадайте, коли їй 2 роки було?
10 травня.
10 травня минуло 2 роки. Дивіться.
Ра, ра.
Дивіться, що тут. Що тут сі вимальовує. Прррр. Так.
Сміло береш собі.
Прррр.
Ра.
Прррр, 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 прррр. Прррр. Дивіться. Що тут вимальовується? Яка картина?
На, картина.
Прррр, прррр. Дивіться, який тут зад. Зад колений, розкладений, широкий. Нагадую, це є дочка героя. Походить від Сергія з Чернівецької області. Мами я її не бачив.
Ну і я не бачив.
Мами я її не бачив. Отака. Гарне Гарне кругле торцеве копито.
На камеру, на камеру. Лиши камеру, лиши.
Тут без варіантів. Гриву мала дуже гарну, ви всі бачили, але трошки втратила, бо Іван сюди селіє холодами попід горіхи. Ну і відносно грива пішла. У мене так само коні попідчухували. Але кобила чиста, дивіться, по фості. Ніяких питань, ніде ні одної задерки нема. Щоб ви не думали, що там щось кобила має якусь слабість. Це навіть пусте щось думати і говорити.
Ходи за мною, ходи. На. Ходи за мною.
Отака кобила Маша.
На, Маш.
Прррр. Так, ану, чекай, маленька, чекай. Прррр. Ану, цей ланц візьміть на бік. Прррр.
Та, вона буде лежати.
Дивіться, дивіться, які тут груди. Гарні коліна. Тут навіть нема що. Широка, то вузька лисина. Гарна така чілка.
Та же ма.
Одним словом,
Будь чемна.
вартує уваги. Най собі там балакає, хто що хоче. Чи ціна велика, чи мала.
Тут весь шия.
Так. Я з цього боку покажу, де гриви нема, бо то ліпше видко.
Що тут?
Та тут навіть ширінь, довжінь.
Що тут ще шию робить?
Що, вона може бути продажню?
Так.
Дивіться, щоб не. Що хочу наголосити і сказати. Щоб не думали, що кобила дешева, чи там Іван постійно, як коли я не приїду, Іван каже, що може всі продати. Звичайно, вона коштує гроші, не Бог знає, які великі, ну і не малі. Середна ціна на ню, для неї ціна бомбезна. Бо це є штука, така, як має бути.
Що таке, покажи зуби.
Та що там зуби?
Сіла шийка.
Та зубки вона не брала 2 роки минуло, що говорити.
Та які зуби?
Цей, що лошиці порядочна, і коли я не приїду, вона постійно міняється на очах.
Стій! Стій, кажу.
Щоби не думали, що там дуже дорого коштує, та Іван не годен продати, чи хоче її збутися.
Рррр. Ну я. Ну я.
Це ні. Скажіть таке, ви її запрягали? Пробували?
Ні.
Не запрягана.
Вона шлеї не мала на собі.
Шлеї на собі не мала. Іван є любитель, Іван займається коровами, але кобилу тримає собі, бо любить з тим бавитися.
Йой. Не треба. Отако.
І був би клієнт, могла би сі продати, але Іван продасть цю таку педалі щось.
Рра. Малу якусь, маленьку.
Ну, то якого малу?
Маленьку.
Скажіть, що б вона мала коштувати гроші?
2,5 тисячі.
Ціна 2,5. Скажу вам тако, на хлопський розум,
Акційна. <laughs> Так.
вона вартує ці гроші.
Таньма!
Най говорить, хто що хоче, вона ці гроші вартує.
Не гриби.
Вона гарно збудована, і це, щоб ви розуміли, тільки 2 роки минуло у травні.
Не свято травня.
10 травня.
Трутаню. Не можна.
Отака красуня може бути на продажу. Номер я залишу в описі. Будете дзвонити, якщо дійсно когось цікавить, дзвонити, домовлятися, торгуватися і так далі. Ноги рівненькі, ні ліваковаки, нічого. Файно ноги складені, сформована дуже делікатно. Усе має, голова малесенька.
То можна.
Все тут є, що має мати гарна кобила. Зад, перед, голова. Все тут є до ряду.
Так. Верхом везе.
Крити не крили.
Ні, не крив у 2 роки, ще не крив.
Крити Іван не крив, бо 2 роки тільки
Як буде три, як буде у мене, покриємо.
буде 3, то де буде сі крити. Зараз Іван цього не хоче.
Ну, я.
Вона ще росте, формується, але це по бажанню. Ну, тобто, так, тобто я скажу тако, воно нічого не шкодить.
Так, як собі хто хоче, так робить. Ну, не шкода, певно.
Не шкодить, бо це ну, не, ніхто нічого не каже, бо я, от мене мої кобили покриті у 2 роки, ніяких нема проблем, кобили розвиваються, ростуть.
Ні, я не кажу, що шкода.
І що цей.
Трусай.
Але це собі по бажанню. Отака кобила Маша,
Таньма, не можна.
дочка героя, може бути продажня.
Стала.
Нагадую, ціна 2,5 тисячі, знаходиться Середній Березів,
Не можна.
Косівський район, Івано-Франківська область.
Не можна. Хоча.
Гарні рівненькі ноги, бо є і ліваковакі, є, ну, є ноги всякі.
Там, мабуть.
Тут усе сформовано так, як має бути.
Все до ряду.
Так, тут все до ряду. Отакі такі справи. Що кого би цікавило.
От така нечемна кобила.
Ну, видите, вона хоче ласкатися, пеститися.
Та вона не дає паль витягнути. Вона приходить надо мною і мене лиськає, і паль витягнути, не дає мені з землі. Воно таке.
То таке.
Припутана, щоб з собою не ганяла, бо тут.
Ай, ні, припутана мусить бути.
Та, бо тут у берегах, щоб розуміли, і дерево, горіхи, не дай Боже, розбіжиться.
Ні, ні, так вона мусить бути.
Не вспіє загальмувати, може наробити біди. Гарна лошиця, тут без питань.
Таня.
3 роки то буде ще інакше.
А в 4 ще.
Та, а в 4 ще. Я думаю, що ціна є дуже добра. Що вона вартує цих грошей. Але кого дійсно цікавить, каже Іван, би не били дурної голову, не тратили його час та й свій. Кого цікавить, комусь і сподобає,
Ну куди ти йдеш?
дзвоните і домовляєтеся.
Вертайся назад.
Треба, відвеземо, нема питань. От така Маша, дочка героя. Красива кобила дійсно, міняється, навіть нема що говорити.
За кожен раз.
За кожен раз. Я кажу, коли я не приїду, постійно вона.
Ну, за кожен день, знаєш, вона і мені так незамітно, ну, але
Ні-ні, вона постійно інакша.
все одно.
Вона згрубла, така змужніла, ну, коли я її видів, рано у весну десь.
Так.
Рано у весну, ну. То зовсім інакша вже картина сі вималювала, як була навесні. Ну, а на осінь, а на зиму ще інакша картина.
Звичайно. Звичайно, бо це ще росте, це ще грубне, це ще.
От. Так.
Це ще все набирає. Вагу, довжину.
Отакі, друзі, справи. Так що кому би сі сподобало, дзвоните і домовляєтеся. А я дякую всім за увагу. Не забувайте підписатися, прокоментувати і лайкнути.
Так.
Всім добра, всім до побачення.